Господи Ісусе Христе, присутній в Пресвятій Євхаристії, дякуємо Тобі за дар життя, дякуємо за кожне покликання, яке Ти даєш до священства, до богопосвяченого життя, до сімейного стану, подружжя. Дякуємо за те, що Ти через церкву ведеш нас до Царства Небесного. Просимо Тебе в цій нашій вечірній молитві за нашу молодь, відкрий їхні серця на Твоє Слово, на Твій голос, щоби ті, кого Ти кличеш іти за Тобою, відкрилися на це покликання, побачили красу служіння, красу перебування з Тобою в єдності. О Ісусе, Божественний Пастирю, який покликав апостолів, аби зробити їх рибалками душ, притягни до себе палкі й шляхетні серця молодих людей і зроби їх своїми послідовниками та слугами. Вчини, щоб вони поділяли Твоє прагнення загального відкуплення, ради якого Ти неустанно складаєш на вівтарі свою жертву. Ти, Господи, живеш для того, щоби заступатися за нас. Відкрий перед Твоїми покликаними обрії, аби вони побачили весь світ, у якому так багато братів благають про світло правди і тепло любові. Вчини, щоб, відповідаючи на Твоє покликання, вони продовжували тут на землі Твою місію, будували церкву, Твоє містичне тіло і були сіллю землі та світлом світу. Обдаруй, Господи, своїм покликанням також багато жіночих сердець і влий в них прагнення євангельської досконалості, самовідданого служіння церкві та ближнім, які потребують допомоги і любові. Амінь. Господи Ісусе, Ти хочеш, щоб усі люди дійшли до пізнання правди і спаслися. Ми просимо Тебе, пошли робітників на свої жнива.
Христе, Ти сказав своїм учням: не ви мене вибрали, але я вибрав вас і настановив вас, щоб ви йшли та плід приносили. Благаємо Тебе, Господи.
Пошли робітників на свої жнива.
Ісусе, Ти сказав своїм учням: ви світло для світу, тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах. Благаємо Тебе, Господи.
Пошли робітників на свої жнива.
Ісусе, Ти сказав своїм учням: кожного, хто визнає мене перед людьми, визнаю і я перед моїм Отцем, який на небесах. Благаємо Тебе, Господи.
Пошли робітників на свої жнива.
Ісусе, Ти сказав: хто не бере свого хреста, а йде слідом за мною, той недостойний мене. Благаємо Тебе, Господи.
Пошли робітників на свої жнива.
Ісусе, Ти перед своїм Вознесінням сказав апостолам: тож, вирушивши в дорогу, зробіть учнями всі народи. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Благаємо Тебе, Господи.
Пошли робітників на свої жнива.
Молімося. Боже, Ти багатьох кличеш, щоб вони приносили плід спасіння та святості в Твоїй церкві. Почуй благання Твого люду і дай, щоб кожне покликання було охоче прийняте, розквітло і принесло рясні плоди через Христа, Верховного Священника та нашого Посередника.
Амінь.
Амінь. Ісусе, наш Посереднику та Первосвященнику, жертвуємо Тобі наші молитви, працю і страждання за Твоїх священників, щоб вони святістю свого життя поширювали Твоє Царство. Ісусе, посланий з неба, щоби бути нашим первосвященником, дай нам святих священників. Дай нам святих священників. Ісусе, для спасенного проповідування Твого вчення,
Дай нам святих священників.
Ісусе, для звершення по всі дні Твоєї хресної жертви,
Дай нам святих священників.
Ісусе, для уділення нам святих таїнств,
Дай нам святих священників.
Ісусе, для відпущення нам гріхів у таїнстві покаяння,
Дай нам святих священників.
Ісусе, для укріплення віри і моралі в наших сім'ях,
Дай нам святих священників.
Ісусе, для виховання дітей Тобі на славу.
Дай нам святих священників.
Ісусе, для допомоги і захисту від спокус світу.
Дай нам святих священників.
Ісусе, для приготування нас до щасливої смерті.
Дай нам святих священників.
Ісусе, для проповідування Твого Царства.
Дай нам святих священників.
Молімося. Боже, Ти задля слави своєї величі та заради спасіння людей установив свого єдинородного Сина Верховним і вічним священником. Просимо Тебе, щоб ті, кого Він обрав слугами і розпорядниками своїх тайн, завжди залишалися вірними виконавцями отриманого служіння. Через Христа Господа нашого.
Амінь.